Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Слідом за Лігою чемпіонів розпочалися півфінальні стадії в Лізі Європи та Лізі конференцій. Пригадуємо, що в Лізі Європи путівки до фіналу розігруються в протистояннях Роми проти Байер Леверкузен та Марселя проти Аталанти. Ну а в Лізі конференцій шлях до фіналу, шлях до Греції, шлях до Афін продовжує тримати грецький Олімпіакос, який протистояв англійській Астон Віллі. Ну і ще одна пара Фіорентина - Брюгге. Про всі ці чотири поєдинки говоримо далі. Розпочинаємо з Ліги Європи та з протистояння Роми проти Байер Леверкузен. Відразу пригадуємо, що рік тому команди також грали в півфіналі Ліги Європи. Тоді один гол за два матчі команди забили, він на рахунку Роми, і саме римляни пройшли до фіналу. Прийшов час, можливо, навіть помсти, хтось сказав у Німеччині. Тоді, щоправда, були інші команди, зокрема Хабі Алонсо тоді цілувався та обнімався з Жозе Моуріньо, цього разу тис руки Даніеля Де Россі. Звичайно ж, весь футбольний світ захоплюється Леверкузеном, команда іде на ідеальний сезон, може виграти всі турніри, в яких бере участь без жодної поразки. Фактично якась комп'ютерна симуляція. Тим не менше, експерти говорили, що Рома – це той колектив, який може завдати першої поразки Байеру. Саме тому римляни розпочали активніше, створили моменти, навіть на 21-й хвилині Лукаку пробиває в поперечину. Але загалом по матчу чомусь мені згадалося одне висловлювання, яке, щоправда, останнім часом мало хто говорить. У футбол грають всі, але виграють німці. Ось так, дійсно, Байер подивився на те, що показала Рома, а потім просто взяв і забив голи. Відкривають рахунок німці на 28-й хвилині, причому не без фортуни та помилки Роми. Зокрема, боротьба на фланзі, м'яч під контролем захисту Роми, і римляни віддають на голкіпера, але віддають не сильно. Перший на м'ячі гравець Байера Грімальдо, який помічає в штрафному майданчику римлян неприкритого Вірца і як справжній командний гравець віддає на нього пас. Вірц пробиває повз голкіпера Роми, рахунок відкрито, причому Вірц забиває за день до дня свого народження. Таким чином робить подарунок собі, команді і, безумовно, всім прихильникам Байера. Після цього чи то Рома знітилася, чи то Байер повністю перехопив ініціативу. Одним словом, до завершення першого тайму уже домінували німці. В другому таймі, само собою, римляни намагалися зрівняти рахунок, порадувати своїх прихильників, мали дуже багато стандартних положень, зокрема кутових, ну а Байер робив все те саме. Дивився, дивився, а потім взяв і забив. На 73-й хвилині пасувалися, пасувалися, допасувалися до штрафного майданчика Роми, а потім Андріх нічого кращого не придумав, як просто взяти і вгатити за меж штрафної. М'яч летить в дев'ятку, 0-2. Рома, треба сказати, награла на м'яч чи то престижу, чи то надії, але не забила. Зокрема, могли забити люди, що вийшли на заміну. На 84-й хвилині Азмун, вийшовши майже віч-навіч, пробиває не сильно, і голкіпер Байера рятує. А на четвертій компенсованій Абрахам пробиває вище воріт, хоча ворота були порожніми. 0-2. Що робити Ромі? Як виграти на виїзді з різницею в два м'ячі у команди, яка жодного матчу за сезон не програла? Ну, мабуть, переписати історію цього сезону. На наступному тижні побачимо, чи вдалося це римлянам.
Тепер до Франції. Марсель проти Аталанти. Звичайно ж, французи хотіли зробити певну заявку перед матчем відповіді, адже, як відомо, в цьому сезоні набагато краще грають вдома, ніж на виїзді. Тому розпочали гру активніше, але вже на 11-й хвилині він знову розводить руками і показує таким чином, як це мені вдається робити. Мова, звичайно ж, йде про форварда Аталанти Скамаку, який, нагадаю, за груповий етап забив тільки один гол, а ось тут у плей-офф уже забиває цілих 5. Вистрілює тоді, коли це потрібно насамперед. Причому це дійсно його гол. Голкіпер Аталанти вибиває від воріт, Скамакка скидає на партнера і відразу відкривається. Отримує пас у відповідь, виходить віч-навіч і забиває 0-1. Щоправда, доволі оперативно Марселю вдалося зрівняти рахунок, а саме на 20-й хвилині черговий кутовий у Олімпіка, і це стандартне положення вони розігрують нестандартно. Замість банальної навісної подачі швиденько розіграли, м'яч опиняється у Мбемба, і той б'є за меж штрафної. М'яч за дивної траєкторії облітає голкіпера Аталанти, влучає в стійку та опиняється в воротах. Ось так доволі оперативно вже й нічия 1-1. Могли французи навіть виграти перший тайм, але на 42-й хвилині, вийшовши фактично віч-навіч з голкіпером Аталанти, П'єр-Емерік Обамеянг пробиває трішечки неточно, м'яч котиться повз дальню стійку. Все це було після швидкої контратаки. Другий тайм – це були справжні гойдалки, по крайній мірі за відчуттями. Безумовно, відчувалося, що Марсель хотів виграти цей поєдинок, навіть забив гол, але арбітр через офсайд його відмінив. Було влучання навіть в поперечину. І хоча це була перша гра, іноді здавалося навіть, що команди вже думають про пенальті, настільки все акуратно і обережно було. Ну і врешті-решт все могло закінчитися перемогою саме Аталанти, тому що на останніх секундах основного часу за бергамаску команду міг забити безпрапорний, що бігає в її складі. Його прізвище називати не будемо. Арбітр на все це діло подивився, дав лише дві компенсовані хвилині, і так все закінчилося нічиєю 1-1. Звичайно ж, Марсель ще нічого не програв, Аталанта ще нічого не виграла, але здається, що в повторній грі буде все дійсно дуже акуратно і обережно. Тепер до Ліги конференцій. Розпочинаємо з гри Астон Вілла – Олімпіакос. Цікава гра, багато підтекстів про один я вже сказав. Звичайно ж, грецький клуб хоче грати у грецькому фіналі, тому багато вболівальників говорять про те, що Олімпіакос протягують до фіналу. Ну, не знаю, можливо, фортуна і протягує, тому що, по крайній мірі, в даному поєдинку вона точно була на боці Олімпіакоса. Щодо Астон Вілли, по-перше, не було основного голкіпера Мартінеса, який, пам'ятаємо, в чвертьфіналі виграв для клубу серію післяматчевих пенальтів протистоянні проти Ліля. Ну і плюс до того, це останній англійський клуб, який на даний момент грає в Єврокубках цього сезону. Тому, можливо, через це були помічені на трибунах представники королівської родини, які прийшли поболівати за Астон Віллу.
Господарі розпочали гру активніше і відкрили рахунок уже на 9-й хвилині. Щоправда, арбітр цей м'яч не зараховує, аргументуючи це тим, що за мить до цього м'яч вийшов за лицеву лінію. Хоча чіткого відеоповтору так ніхто і не показав. На 16-й хвилині арбітр робить те саме, черговий відмінений м'яч, цього разу Олімпіакоса, забиває Ель Каабі, але арбітр каже офсайд. Щоправда, тут втручається ВАР і гол таки було зараховано. Ну а на 29-й хвилині той же ж самий Ель Каабі подвоює перевагу вже своєї команди. Перехоплення м'яча в центрі поля від греків, швидкий пас на Ель Каабі, той знову уникає офсайдної пастки, виходить віч-навіч з голкіпером Вілли і 2-0 уже за півгодини гри. Не годиться так грати господарям, відповідно, Унай Емері почав заводити своїх підопічних, і вони ще в першому таймі один м'яч відквитали. На першій компенсованій Воткінс пробиває в дальній кут 1-2 і при цьому показує ще один. І вони доволі оперативно таки його забили. На 52-й хвилині з доволі таки гострого кута пробиває Діабі 2-2. Віла, звичайно ж, побігла забивати переможні м'ячі, але, як я вже говорив, фортуна на боці Олімпіакоса. На 56-й хвилині кутовий у греків, подача і м'яч влучає в руку захисника Віли пенальті, яке реалізує Ель Каабі, таким чином роблячи хет-трик, і на його рахунку уже 8 голів. Він кращий бомбардир турніру. Це при тому, що, нагадаю, Олімпіакос до Ліги конференцій перебрався з Ліги Європи, тобто всі свої 8 м'ячів Ель Каабі забив саме в плей-офф. Наступного разу фортуна посміхнулася Олімпіакосу на 67-й хвилині, коли молодий півзахисник Есе пробиває за меж штрафної, рикошет і м'яч в воротах, і уже 2-4. Есе так святкував свій м'яч, що ледь не заплакав. Ну чому б не заплакати, оскільки це його перший гол взагалі в цьому сезоні знайшов, коли, як то кажуть, забити. Ну і на 84-й хвилині призначається пенальті у ворота уже Олімпіакоса, підходить до м'яча Дуглас Луїс, але не забиває, влучає в стійку і м'яч іде за межі поля. До речі, саме в руку Луїса влучив м'яч, коли пенальті було призначено на користь Олімпіакоса. Ось такий невдалий матч у цього футболіста. І хоча ще залишалося більше 10 хвилин грати разом з компенсованим часом, нічого більше не змінилося, тож поразка Віли 2-4. Ну і Олімпіакос робить серйозну заявку на вихід до фіналу. Але будемо пригадувати, що в 1/8 фіналу Олімпіакос вдома, граючи проти Маккабі Тель-Авів, пропустив цілих 4 м'ячі. Тож поки що англійський клуб списувати з рахунків не будемо. Ну і на завершення про гру Фіорентина проти Брюгге. Гарячого Брюгге, Брюгге, у якого семиматчева переможна серія в всіх турнірах, Брюгге, який став зараз лідером чемпіонату Бельгії, тому, звичайно ж, легкої прогулянки у фіалок не передбачалося. Дощило того вечора в Флоренції, відповідно, серйозна ставка робилася на дальні удари, зокрема на п'ятій хвилині Сотіл саме в такому стилі і відкриває рахунок. Пробиває за меж штрафної, влучає в дев'ятку 1-0.
Доволі оперативно фіалки могли подвоїти свою перевагу, але не реалізували доволі таки хороші моменти, за що, власне, були і покарані швиденько. На 17-й хвилині після перегляду відеоповтору призначається пенальті у ворота Фіорентини, яке реалізує Ванакен 1-1. Щоправда, все ж таки фіалки виграли перший тайм. Один з небагатьох голів цього сезону забиває Белотті 2-1 на користь Фіорентини. Початок другого тайму також був повністю за господарями, плюс до того в деякій мірі допомогли гості, тому що футболіст Брюгге Онєдіке за 3 хвилини отримує два попередження, автоматично червону картку, і Брюгге залишається в меншості. Але замість того, щоб забити третій м'яч, фіалки пропускають свої ворота. Просто-напросто голкіпер Брюгге вибиває м'яч від своїх воріт, і це вибивання перетворюється на асист на форварда Т'яго, який в оточенні двох захисників Фіорентини просто пробиває в дальній кут, нічия 2-2. Звичайно ж таки, розвиток подій ніяк не влаштував тренера Фіорентини, він почав робити заміни, зокрема на 87-й хвилині випускає Нзолу, і той уже на першій компенсованій за це йому віддячує забитим голом. Після удару партнера Дзоли м'яч влучає в стійку воріт, ну і він першим на добиванні 3-2. Хоч і скромна за різницею м'ячів, але тим не менше яка-не-яка перемога Фіорентини. Бойовими вийшли в перші поєдинки півфіналів Лізі Європи та Лізі Конференцій. Будемо сподіватися, що не гіршими вони будуть і у повторних уже на наступному тижні. Обов'язково їх будемо оглядати, тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.